Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо тему раціонального та ефективного утеплення фасаду вашого будинку. Багатьох цікавить питання, як обрати матеріал для максимально ефективного утеплення будинку та як зменшити витрати на опалення. Ми покажемо вам всі ці найважливіші аспекти та детально розберемо кожен матеріал. Але перед тим, як ми розпочнемо, не забудьте поставити лайк під цим відео і підписатися на наш канал. Так ви не пропустите жодного корисного контенту. Ми живемо в епоху, коли зростають вимоги до екологічності, ефективності, енергоспоживання та довговічності будівельних конструкцій. І вибір правильного ізоляційного матеріалу може суттєво вплинути на всі ці аспекти. Одне із найпопулярніших питань, які виникають при виборі матеріалу для утеплення фасаду будинку, це пінопласт чи мінеральна вата. Основна мета будь-якого утеплення – це створити комфортне та енергоефективне житло для всієї родини. Кожен із нас бажає, щоб його будинок був теплим взимку та прохолодним влітку, а витрати на опалення не бентежили голову. Першим матеріалом, який ми розглянемо, є пінопласт. Він має цілий ряд різноманітних переваг як матеріал для ефективного утеплення. Першою і досить важливою перевагою при виборі матеріалу для утеплення будинку є висока теплоізоляція. Пінопласт відзначається великим коефіцієнтом теплоізоляційної властивості завдяки своєму низькому коефіцієнту теплопровідності. Це означає, що він володіє високою здатністю утримувати тепло всередині будинку і запобігати тепловтратам через стіни та покрівлю. Ця властивість є особливо важливою в нашій кліматичній зоні, коли постійна підтримка комфортної температури у приміщенні стає завданням номер один. Наступна перевага по списку, але не по значенню, це водостійкість. Утеплювач, який вбирає вологу, втрачає теплоізоляційні властивості та перестає бути утеплювачем, а то й навпаки, погіршує теплоізоляцію. Пінопласт відноситься до гідрофобних матеріалів. Це означає, що при повному зануренні в воду він поглинає лише до двох відсотків вологи. Це допомагає захистити будівельну конструкцію від вологоутворення, утворення конденсату та розповсюдження грибків та плісняви в майбутньому, які можуть пошкодити стіни та стелю будинку. Шумоізоляція. Пінопласт завдяки своїй структурі з закритими повітряними порами може допомагати у відсіюванні та поглинанні звукових хвиль. Це робить його досить ефективним для шумоізоляції в будинках. Він може значно знизити перенос звуків між кімнатами та зовнішніми джерелами звуку, що створює більше комфорту для мешканців будинку. Мінімальне навантаження на конструкцію. Пінопласт має мінімальну густину, що робить його легким і не навантажує будівельну конструкцію. Це важливо, оскільки важкий ізоляційний матеріал може призвести до перевантаження фундаменту будинку та інших елементів конструкції. Пінопласт дозволяє знизити це навантаження, що може бути корисним для більшості будівель. Вогнестійкість. До якісного матеріалу додають різні ретарданти горіння та антипірени. Вони грають важливу роль у підвищенні вогнестійкості матеріалів та безпеки будівель, а також наділяють пінопласт різними властивостями, наприклад, зменшення горючості, запобіганню виділення токсичних газів та здатністю до самозагасання.
А ключовою перевагою пінопласту є раціональний розподіл ресурсів. Використання пінопласту не тільки заощаджує кошти на загальне утеплення будинку, але й дозволить в майбутньому кардинально зменшити витрати на опалення та охолодження оселі, зберігаючи завжди комфортну температуру та домашню атмосферу. Отже, якісний пінопласт має низький коефіцієнт теплопровідності, що робить його ефективним утеплювачем, має водовідштовхувальні властивості, що допомагають захистити будинок від вологи, має мінімальне навантаження на несучу конструкцію та досить велику вогнестійкість. Зважаючи на всі ці переваги, пінопласт практично не має видимих недоліків, чого не можна сказати про мінеральну вату. Мінеральна вата також має високий коефіцієнт теплопровідності та надзвичайно високу температуру плавлення, адже на відміну від пінопласту, мінвата не може похизуватися високою стійкістю до вологи. Вона поглинає вологу та втрачає більшу частину своїх ізоляційних властивостей. Більше того, волога мінеральна вата надає повністю зворотній ефект до утеплення. Будівля може накопичувати вологу, що призводить до погіршення теплоізоляції та утворення конденсату. Це може призвести до пошкодження несучої конструкції, а також появи грибків та плісняви. Також слід пам'ятати і про інші недоліки мінеральної вати, наприклад, її високу вагу та ціну. Мінвата значно важча у порівнянні з пінопластом, що в свою чергу збільшує навантаження на будівельну конструкцію, а висока ціна збільшує загальну вартість всіх будівельних робіт. Всі ці аспекти роблять мінеральну вату менш привабливим матеріалом для утеплення вашого будинку, ніж пінопласт. А якщо ви й до сих пір вагаєтесь з приводу питання ефективного вибору матеріалу для утеплення, то не соромтесь звертатись до досвідчених фахівців. Консультуйтеся з професіоналами у сфері будівництва від БазельБуд та знайдіть найкращий матеріал для утеплення вашого будинку. Оскільки наш вибір залишається на пінопласті, то ми розповімо вам, як правильно його обрати та на що слід звернути увагу. А поки що ми розвіємо один досить цікавий міф. Пінопласт горить. При виробництві якісного будівельного пінопласту в сировину додають антипірен, який позбавляє його властивості горіння. Пінопласт з антипіреном не підтримує процес горіння, не розповсюджує вогонь і відноситься до групи горючості Г один, тобто слабогорючих матеріалів. Час самостійного горіння такого матеріалу не більше чотирьох секунд, і при видаленні джерела вогню він загасає. Також важливо пам'ятати, що пожежі в будинках зазвичай не починаються з зовнішньої частини будівлі. Вони виникають всередині будинку, зазвичай спричинені такими чинниками, як електричні несправності, навмисний чи ненавмисний підпал тощо. Точка горіння завжди знаходиться всередині будівлі. Таким чином, пінопласт, який використовується для ізоляції зовнішніх стін, не є причиною пожежі в будинку. Щоб уникнути небезпечних ситуацій, монтаж пінопласту краще довірити професіоналам, які встановлять його з дотриманням правил пожежної безпеки та будівельних норм. А про те, як саме обрати якісний матеріал, який не буде горіти, ми вам зараз розповімо. Перш за все потрібно визначитись з товщиною матеріалу. Рекомендована товщина матеріалу для утеплення фасаду в наших кліматичних умовах становить від десяти до дванадцяти сантиметрів.
Товщина для утеплення інших зон будинку може відрізнятися, але про це ми поговоримо в наших наступних відео. Наступним потрібно дізнатись теплоізоляційні характеристики пінопласту. Обираючи пінопласт для теплоізоляції фасаду вашого будинку, важливо розуміти поняття теплоізоляційних характеристик, зокрема R-значення. R-значення вимірює тепловий опір матеріалу, тобто його здатність запобігати передачі тепла через нього. Чим вище R-значення, тим краща теплоізоляція матеріалу. Для наших кліматичних умов рекомендоване значення не нижче, ніж R сорок, але воно може змінюватись в залежності від конкретних потреб та клімату. Іншим важливим аспектом, на який слід звернути увагу, це густина або щільність матеріалу. Щільність повинна відповідати європейським нормам та стандартам, наприклад, таким як E P S L, густина від десяти до п'ятнадцяти кілограмів на метр кубічний. Але особливо ми рекомендуємо для утеплення фасаду будинку обрати пінопласт густиною не нижче, ніж одинадцять кілограмів на метр кубічний. Чим вища щільність, тим кращу міцність буде мати матеріал. Також при виборі пінопласту слід звернути увагу на його геометрію. Якісний матеріал повинен мати велику кількість мікропор, які заповнюють поверхню пінопласту. Це допомагає зменшити теплопередачу через матеріал та забезпечити високий тепловий опір. Ну і звісно, якісний матеріал не може бути занадто легкий. Мінімальна вага однієї одиниці пінопласту повинна бути не нижчою, ніж п'ятсот п'ятдесят грамів. А також якісний пінопласт для будівництва повинен мати сертифікати відповідності, а саме сертифікати І Ен тринадцять сто шістдесят три та І Ен тринадцять сто сімдесят два. Ці сертифікати визначають властивості пінопласту для будівництва, включаючи густину, теплоізоляційні характеристики та інші параметри. При придбанні пінопласту завжди перевіряйте наявність відповідних сертифікатів та стандартів. Це допоможе вам бути впевненими в якості та безпеці матеріалу, який ви використовуєте для теплоізоляції вашої будівлі. Пінопласт є ефективним ізоляційним матеріалом для фасадів будинків завдяки своїм відмінним теплоізоляційним характеристикам та водостійкості. Він може високоефективно зменшити витрати тепла та підвищити комфорт у приміщеннях, роблячи будинок більш енергоефективним. Однак вибір між пінопластом і мінватою визначатиметься вашими конкретними потребами, бюджетом та вимогами до будівельного проекту. Мінеральна вата також буде відмінним варіантом в різних випадках. Доцільно розглянути обидва матеріали, провести порівняльний аналіз їх характеристик і вартості саме під ваш проект. На цьому наше відео добігає до кінця, і якщо ви додивилися до цього моменту, то чому й досі не поставили вподобайку? Підписуйтесь на наш канал, отримуйте ще більше корисної інформації та пишіть коментарі, який матеріал для утеплення обираєте саме ви. А також консультуйтеся з нашими фахівцями у сфері будівництва, щоб зробити найкращий вибір для вашого будинку. Нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить та будьте здорові! А я все сказав.